Меню – це дуже дивний фільм. Спочатку ти думаєш, що це якийсь слешер, де люди будуть ставати стравами для інших гостей, а потім фільм перетворюється на вислів про творчість, митців, кіно та чомусь схожий на Рататуй. Тут треба розібратись. Страва перша. Почнемо з того, що вам варто подивитися цей фільм. В ньому є певні проблеми, такі як занадто перебільшені риси характерів деяких, е, добре, усіх персонажів. Сюжет трохи незрозумілий, але якщо дивитися його уважно, то все в принципі логічно. Ну і деякі сцени занадто жорстокі і більше би підходили жанру слешер чи жахів, ніж трилеру, але і цьому є пояснення. Давайте я поки без спойлерів спробую вас зацікавити в перегляді, ну а потім вже будемо розбирати кожну деталь окремо. Ідея створити фільм з'явилася у сценариста після походу в схожий ресторан. Звісно, там люди не ставали частиною меню, але і назвати досвід приємним не можна було. Декілька місяців очікування, і ось момент, коли він зможе нарешті насолодитися їжею. Але не вийшло. Буквально усе давило на сценариста. Персонал, який виглядав більше як військові, вони знали кожну страву на пам'ять і наче слідкували за усіма його рухами. Їжа була дивною та незрозумілою. Хтось навіть міг би назвати її несмачною. Якщо, наприклад, не полюбляє мурах з морозивом. Інтер'єр не давав розслабитись, здавалося, що навіть стіни давлять на нього. Дискомфорт. Ось головне відчуття, що він хотів передати. І йому це точно вдалося. Все в фільмі визиває в тебе відчуття дискомфорту. Віддалений острів, на якому немає зв'язку, тож на допомогу можна не чекати. Персонал, який буквально живе на острові, та зробили з шефа культ. Їжа, яка або незрозуміла, або якийсь вислів, або лякає. Ну і шеф, центр цього всього. Творець, який з'їхав з розуму і тепер хоче зробити своє найвеличніше меню. Якщо фільм був би жанру хорор, ми змушені були б не слідкувати за сюжетом, а лякатись скрімерів та гадати, хто ж з персонажів виживе. Трилер же нам подобається тим, що дає відчуття дискомфорту та загадку, яку потрібно розгадати героям, щоб врятуватися. Звісно, якщо вони хочуть це робити. Ну і сам фільм зроблений дуже якісно. Локацій хоч небагато, але вони гарно пропрацьовані. Гарні кадри острову та неймовірна гра акторів. Ну і яка тут презентація їжі, окремий комплімент оператору. Навіть страва, яка називається шняга, виглядає непогано, точно гарніше, ніж у мене вийшло би. Тож, якщо вам подобається акторський склад та ви готові до трохи дивного сюжету, раджу до перегляду. Це дуже цікава комбінація краси та дискомфорту, неначе фільм сам являє собою страву в такому ресторані. А для тих, хто подивився чи не боїться спойлерів, наступна страва. Страва друга.
Багато людей вважають, що сюжет тут розпадається як сочний чізбургер після декілька укусів, але це не так. Давайте розберемо його по тому, як накаляється ситуація. Спочатку все добре. Вони їдять, насолоджуються рестораном, а ми знайомимося з не дуже приємними персонажами. Цікаве починається з третьої страви, коли сушеф робить свій перформанс. Тут нам заявляється, що персонажі в дуже великій небезпеці. Після того літня пара намагається уйти, але їм не дають, та один з них отримує травму. Таким чином нам показують, що не тільки персонал тут буде страждати, а навіть клієнти, які теж тепер частина меню. Далі ситуація накаляється ще більше, і нам демонструють страту людини зі сторони клієнтів. В фільмі на цьому акцентується увага. Наступна страва ніби дає шанс чоловічій половині врятуватися, але це не так. Таким чином трохи знижується напруга, а нам більше розповідають про персонажів та трохи про персонал. Після цього сцена з Тайлером, фанатом шефа. Тут нам ще раз нагадують, що клієнти в небезпеці, але шеф не власноруч вбиває його, тож це ще не найвища точка. Наступний етап демонструє нам зацікавленість головної героїні в тому, щоб вижити, і це найвищий для неї момент напруги, після якого вона розуміє, як можна врятуватися з острова та більше про шефа. Ну а потім фінал, про який нам декілька разів говорили. І ось він. Нам планомірно підвищували градус напруги, поки це не переросло в пожежу. Але все ще залишається питання, а чому це відбувається? Чому шеф відпустив не Марго? Чому Тайлер так сприйняв слова шефа? І до чого тут Рататуй? Страва третя. Думаю, якщо ви уважно дивилися цей фільм, то зрозуміло, що він про творців та мистецтво. Про людей, які усе своє життя поклали на те, щоб нагодувати тих, хто ніколи не буде задоволений. Його команда – це не персонал, а культ, де він Бог. Кожне його слово – наказ, кожна його страва – шедевр. Але сам він вже давно забув, що це таке – отримувати задоволення від приготування їжі. Дивіться, колись давно він дійсно цим горів. Він полюбляв день тако, готувати бургери та робити людей щасливими. Але потім з'явилися критики і зруйнували все це. Довелось шукати нову роботу, де бургерів було недостатньо, так шеф став кухарем високої кухні. Кухні для людей, які йдуть до нього лише тому, що так їм сказали критики. Самі же клієнти не можуть назвати, що вони їли минулого разу, та що там, за одинадцять візитів вони навряд чи зможуть згадати хоч один інгредієнт.
Окунь.
Окунь? То був не окунь, Нестаро.
Це історія про митців, які на початку кар'єри робили те, що хотіли, і те, що дійсно було для них важливо, а потім були змушені продати своє уміння тим, хто заплатить більше для того, щоб вижити. А згодом уже й забули, як це – отримувати задоволення від роботи. Якщо подивитися фільм, то зрозумієте, що нам жодного разу не показали, як шеф готує власноруч, окрім однієї сцени – сцени з чізбургером.
Тут шеф згадує, як це воно – приносити радість людям та самому відчувати її під час роботи. Він змушений весь час придумувати щось нове,
Ми постійно змінюємо меню, але, як відомо, міс Блум, це з першого дня наш стандарт.
гратися з формою, подачею, іноді це страва без страви. Так само як Малевич зі своїм чорним квадратом хотів показати, що відсутність форми – це вже форма. Так і шеф подав хліб з приправою без хліба. Але і тут критики залишились незадоволені. З іншої сторони від критиків є Тайлер, люди, які думають, що розбираються в своїй сфері інтересів, знають розумні слова і ще багато всього,
Це у вас гомогенізатор? Саме так, сер. М.
але коли треба щось зробити, тут вони сідають в калюжу. Такі дратують, напевно, ще більше, тому що їх цікавить форма, а не суть. Роби що завгодно, вони будуть задоволені і будуть просити ще. Страва тако має в собі концепт, що дуже часто зустрічається у творців. Одна й та сама тема, яка базується на дитячій травмі. Адже як по-іншому ти зможеш вкласти частинку своєї душі у страву, якщо не додаш найпотаємніші від своїх страхів, а вони досить часто з'являються в юному віці, а потім стає вільним після падіння бізнес Янгола. Він напряму висловлює все, що думає критикам та невдячним клієнтам. Думаю, ви хоч один раз в житті чули про скандал між творцями та інвесторами. Другі хоч і дають гроші на те, щоб художник міг творити, але натомість лізуть у творчість, що неприйнятно.
Попри те, що таке не прийнято у Готорні!
Тож, якщо ми розберемо весь фільм з точки вислова про творця, все стає зрозумілим. І Рататуй. Якщо забули, це мультфільм про щура, який має неймовірний кулінарний талант. В кінці він робить страву, яка нагадує ресторанному критику Его про те, що робота кухарів – це дуже великий труд, але за багато років роботи критиком він забув про це. В меню же не Марго, головна героїня, рятується тим, що нагадує кухареві, що готувати – це його покликання. І він навіть отримує задоволення від цього, просто забув, як це за роки роботи для людей, які цього не цінують. Якщо ви подивитесь фільм з цієї перспективи, фільм перестане розвалюватися як бургер і стане достатньо зрозумілою картиною. Подобається це відео, можете поставити лайк та написати коментарі, мені буде приємно. А ось все, що я скажу далі, це лише моя теорія. Ви можете як погодитись з нею, так і сказати, що я взагалі щось це надумав і це дуже натягнуто. Страва четверта. Весь фільм про кіно та кіносферу, і ось що на це вказує. Один з клієнтів, так само не зацікавлений в їжі, як і усі, це актор. Він потрапив на острів тому, що своїм фільмом зіпсував шефу єдиний вихідний. Так, не дуже вагома причина, щоб стати частиною меню. Але з іншої сторони, вас не напрягає, що в останній час компанії, актори та режисери не зацікавлені в тому, щоб ми, як глядачі, отримували задоволення від перегляду. Мені здається, що від того, що компанії вдарились в кількість, дуже багато втратили в якості.
Шефа можна зрозуміти, в кожну страву він вкладає частинку душі, в той час як цей актор в душу шефа плюнув. Він, звісно, і сам розуміє, що фільм не дуже.
Тупа роль, поганий фільм, але цікавий досвід.
Але це його не рятує. Оскільки зараз він вже нікому не потрібний, і єдиний вихід покращити фінансове становище – зробити якийсь контент для стрімінгів, звичайно, на тему, яка буде їм цікава, але на яку самому актору начхати.
Що там? Расизм — це зло і бляха бум. У мене Емі.
І все?
Ясно? Тепер можна?
Його помічниця – це теж дуже цікавий персонаж. Вона допомагає йому лише задля грошей та досвіду. Після того продасть себе подорожче якійсь корпорації і буде займатися розвитком, незрозуміло чого. Такі люди потрібні, але мені здається, що саме вони і руйнують індустрію кіно. Вони не захоплюються ним, не думають про те, що вийде. Їх цікавить лише бокс-офіс, охоплення та взаємодія з контентом. Контентом, не мистецтвом. Наступний момент, який натякає, що все це про кіносферу – примха боса. І здається, тут забагато відсилок на рух MeToo та Харві Вайнштейна. Якщо забули, то це скандал дві тисячі сімнадцятого року, коли мільйони людей почали розповідати про сексуальні домагання в різних сферах. Почалося з продюсера Харві Вайнштейна, який так само, як і фільми, використовував своє положення та статус, щоб отримати все, що він хоче від малозахищених робітників. Забагато збігів для простої відсилки, чи не так? Падіння бізнес-янгола – явна відсилка на продюсерів, які хоч і дають гроші на створення фільмів, але безжально їх змінюють, щоб отримати більше грошей. В кінці же ми отримаємо і не авторський вислів, і не щось, що заробляє гроші. Провал для кожної сторони. Тайлер – це всі фанати в Твіттері чи люди, які роблять розбори, кіногріхи і таке інше в інтернеті. Вони хоч і надихаються фільмами, але часто просто дратують. Тайлер – це антикритик, вони будуть любити будь-що, що ти робиш, але механічно, лише тому, що це зробив ти. Навіть якщо це повна шняга, вони будуть шукати, що автор хотів цим сказати і в чому тут геніальність, якої взагалі-то нема. Критики тут все зрозуміло. Якщо це не масове кіно, то одна надія на критиків, які вирішують, чи зможе фільм отримати шанс на гарні збори, чи труд сотень людей піде в никуди. Багаті люди вже живуть в симбіозі з критиками, бо без них не будуть знати, який фільм – це високе інтелектуальне мистецтво для еліти, а що випадковий набір кадрів. Ці поціновувачі великої культури не цікавляться творіннями, їм потрібно лише статус, що дає його перегляд. А запитай, про що був фільм, навряд чи хтось вам розповість. Ну а бургер? Здається, це така відповідь Скорсезе. Людям потрібно не лише щось високе, незрозуміле і на три години, а прості видовищні історії, які зроблять їх день кращими. Можливо, це навіть фільми Марвел, можливо, якісь бойовики. Іноді просто хочеться чогось смачного та соковитого. І студія, що профінансувала цей проект, схоже, полюбляє фільми висловлювання на тему кіно, наприклад, «Бьордмен». Фільм про театр, а насправді про те, як важко знову стати актором після того, як зіграв у супергеройському кіно. А ще там був момент, що критиків можна вразити лише тим, що б'єш себе на сцені в прямому та переносному сенсі.
Але ще можливо, що цей фільм має лозунг Eat Rich, у дві тисячі двадцять другому році аж три фільми про багатіїв на острові вийшло, тож, можливо, автори просто не полюбляють багатіїв. І я все це видумав. А що ви думаєте? Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.